Фух, встигла на пошту. Калюжі тут. Віднесла посилки. Значить, дивіться, яка ерундовина виходить на пошті. Сьогодні в мене було питання таке, ну, виникло, чому сто двадцять п'ять гривень, тому що, дивіться, перепаковка йде на пошті. Коли людина приносить, там щось цьому офіс-менеджеру не подобається якась, якийсь ящик, і вони його перепаковують. І вони вирішили, що це буде все одно в село однаково. Но положили в більший ящик. Відповідно, по розмірах порахували і пішло більше. Блін, на якого попадеш, виходить. <laughs> Я йому сказала, я вже до одного там не підходжу, кажу, слухай, я й до тебе підходити не буду, тому що це просто капець, ну на що ж таке робить? Кажу, люди будуть скаржитися, і в мене буде менше клієнтів, в тебе, відповідно, буде менше клієнтів, і все. Ну, коротше, будемо більш-менш робити квадратні коробки і будемо, ну, працювати над цим. Всім бажаю успіху, бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.